Хто отримає перші повістки через Укрпошту? Повістки, які згенеровані в електронному реєстрі, вже почали розсилатися військовозобов'язаним через Укрпошту, тобто в конвертах. Але ці повістки підписані електронним шляхом, воєнком підписав не сам. Ви навіть можете не знати, що до вас прийшла ця повістка. Якщо ви її не отримали і навіть не знаєте, вам могли виписати штраф 16 тисяч за те, що ви проігнорували цю повістку. Як це вияснити? Ви можете звернутися до мене, я можу перевірити в реєстрі, чи на вас виписана постанова про накладення на вас штрафу. Крім того, ми можемо вияснити, чи є постанова про накладення арешту на майно. Якщо є така постанова про накладення арешту на майно, то вже така людина, такий чоловік не зможе своє майно переоформити в Україні на когось іншого. Єдиним виходом може бути оскарження, виписання проти вас постанови щодо накладення арешту на майно або на призначення штрафу 16 тисяч гривень. Тому що всі ці штрафи незаконні, якщо вони стосуються того, що ви, по-перше, не подали свої військово-облікові дані, а якщо ви не з'явилися на ВЛК, теж можна знайти в законодавстві дуже багато обґрунтувань, особливо для тих, хто живе за кордоном, коли їм прислали повістку, а взагалі-то вас, якщо ви покидали Україну законним шляхом, то в реєстрі прикордонної служби є відмітка, що ви за кордоном. Якщо вам повістку послали в Україні, ви її не отримали і вам виписали штраф, відповідно, це все дуже легко можна подати на оскарження, ну для нас, юристів, легко, якщо ви захочете це зробити. І відсудити цей штраф, скасувати через суд. Тому звертайтесь, записуйте, будь ласка, номер WhatsApp: +39 388 35 55 749.